Сьогодні поговоримо про Фінікію, одну з великих цивілізацій Давнього Сходу. Географічне положення Фінікії дуже зручне для ведення торгівлі, як морської, так і сухопутної. Фінікія торгувала з Грецією, Месопотамією та Єгиптом, займала територію сучасного Лівану. Ліванські гори і досі багаті кедровими лісами, а ліс – рідкісний матеріал для близькосхідного регіону. Сам Гільгамеш, герой шумерського епосу, мандрував за кедром у Ліванські гори. Ліванський кедр використовували шумери і єгиптяни. Кедр з Фінікії використовувався для будівництва храму царя Соломона. Найбільшими містами Фінікії були Бібел, Тір, Сідон, Бейрут. Ці міста були і самостійними державами на зразок грецьких полісів, тільки у фінікійців не було демократії, а кожне місто-держава мала свого царя. Окрім лісу, торгували фінікійці вином, оливковою олією, морепродуктами. Найбільше у фінікійців цінувалась пурпурова фарба, взята з пурпурових мушель. Нею фарбували одяг, що був тоді дуже дорогим. Власне, назва Фінікія з давньогрецької перекладається як пурпуровий чи малиновий від фарб, якими торгували жителі цього регіону. Фарбування одягу – це другий великий винахід фінікійців. Перший – це фінікійський алфавіт. Ним зараз користується більшість країн Європи. Від фінікійського алфавіту походить і кирилиця, і латинка. Ми вже говорили про велику грецьку колонізацію, але була ще велика фінікійська колонізація. Фінікійці заснували колонії на найбільших островах Середземного моря – Сицилія, Сардинія, Корсика.
Колонізували Північну Африку та Іспанію. Найвідоміша з фінікійських колоній – Карфаген, найлютіший ворог Риму, що претендував на лідерство в Середземноморському регіоні. Фінікійське мореплавство настільки розвинулось, що фінікійці стали першими жителями Близького Сходу, які почали плавати в Атлантику, куди побоювались плавати навіть греки, які вірили, що за Геракловими стовпами закінчується земля. Фінікійські моряки першими обігнули африканський континент і потрапили з Середземного моря у Червоне море морським шляхом. У шостому столітті до нашої ери Фінікія потрапляє під владу Персії, згодом під владу імперії Олександра Македонського і держави Селевкідів. Фінікія – одна з великих цивілізацій давнини, що вплинула на сьогодення.